Всім привіт! Сьогодні в мене день поливу моїх маленьких бегонічок і хоєчок. Хочу вам показати, як вкорінились мої хої і як почувають себе бегонії. Зараз на вулиці двадцять вісім градусів, вже не така спека і їм більш-менш стало комфортно. Покажу вам зараз свої хої. Ось вони такі гарнесенькі стали. Повідпускали маленькі листочки вже. Ось ця хоя взагалі класно виглядає, ось новенький. Випустила такий гарненький листочок. Ця ще тільки вкорінилась, нові листочки не випускає. Тут ось також є малесенькі вже листочки, значить, їй вже нормально вона себе почуває. В цій хої варігатній також вона вкорінилася, але ще новеньких листочок не дає. Так, це хоя Ескімо. Так, зараз фокусується. Тут також вже є маленькі листочки. Ось, подивіться, який гарнесенький. Ну, оця ось мені саме більше подобається. Вона так швидко почала рости, тому класно. Також хоя ось тут в мене ще є, є ось така малесенька. Ось маленький листочок уже випустила, прям корінці отут прям були прямо на самому стволі. Положила її ось так і нормально вона прижилась. Такі маленькі листочки. Ось гарненькі. Малютка така. Назв не пам'ятаю, якщо комусь цікаво, можу знайти назви. Ось оцю хою знаю назву, це називається хоя Матільда. Мені її дуже хотілося. Такі листочки в неї кругленькі, як виноград. Вона класно прижилась, ось уже випустила такі малесенькі листочки. І тут такий навіть є маленький, вже як відросточок пішов, взагалі звідси знизу. Ось така ось гілочка вже з маніпусінькими листочечками. Ось. Також тут покажу вам свої бегонії. Це ось така маленька бегонія, така як на задньому фоні тигрова, що я реанімувала і з, від неї відчепила отаку діточку. Ще приживається. Не в'януть листочки, все добре. Ось її мамуся.
Ось вона гарно себе почуває після пересадки. Я її тоді обрізала, обривала гнилі коріння. Дуже вона була перезволожена, забилися вниз, внизу дирочки в цьому горщичку, і вона там прям гнила внизу. Зараз добре почуває себе, листочки вже не в'януть. Все класно. Три неділі десь приблизно пройшло після пересадки. Також ось тут моя бегонія така ось з рожевим всередині, класні листки такі в неї, коли вона стає вже такою дорослою, взагалі красивенні великі листочки. Потім це ось одна з тих, що я останній раз купляла. Ось такі були листки, ось самі перші, а ці маленькі такі ще ростуть, ну дуже впливає спека на них. Мають бути отакі ось класні великі листочки. Подивіться, як ладонь, як долоня, дуже великі. Мені подобається вона. Також ось тут червона така. Також одна з останніх, що я, що я купляла, ось такі листочки класні. Прямо переливаються. Більш-менш ось червоні такі стають молоденькі, і ось один зелененький такий. Гарно буде. Спека пройшла, вже їм нормально. Ось отака, як в краплинку. Це моя ще в попередньому році купляла, це відсаджувала дітку. З листочка вона виросла, така дітка маленька, був в ній експеримент. І ось вона вже так виглядає, так підросла. Також тут у мене сингоніум, той, що був також з маленької дітки. Ось так уже виріс гарненький. І тут в мене є ще ось така класна бегонія. Подивіться, які листя. Дуже схожа вона на бегонію Карнавал, мабуть, називається, але це якийсь інший сорт. Гляньте, який новий молодий листочок, взагалі дуже класна, вона мені дуже подобається. Я рада, що вона в мене вижила. Хай собі росте. Ось маленький листочок ще ростить, тому, думаю, буде з нею все добре. Також в мене тут є ще ось така ваза з калізією пінк. Посадила її в таку вазочку, прямо в горщичку. Класно, мені подобається, як вона виглядає. Так стоїть зверху на другій полиці. Отак звисають ті листочки. Класно. Також у мене тут є маленький такий філодендрончик. Ще не випустив нових листочків, але там він уже укорінився, вже добре почуває себе. Також тут в мене є ось така Традесканція Gold. Класнюча, одна з моїх найулюбленіших. Золотисті такі листочки. Дуже гарна вона. І також, як без неї, моя фаворитка Альбіфлора традесканція. Погляньте, які листки, як вона вже розрослася за ці кілька місяців. Обожнюю її, дуже класно. Саджайте таку, не пожалкуєте. І кротончик тут у мене ще є, зараз вам покажу. Ось такий він став різнокольоровий, насичений кольорами літа. Зелений, жовтий, червоний, оранжевий, класнючий. Такий гарний виріс. І є ще калізія Пінк в ось такій вазі на ніжці. Ось зараз поставлю. Ось так виглядає. Так, ось така. Стоїть також на третій полиці в мене на підставці, на стелажу. І ось так себе почуває. Трошки вже посохли кінчики, літо, спека, але все добре з нею. Ось так почувають себе мої квіти. Сьогодні у нас п'яте нуль восьме. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!